Тема сьогоднішнього уроку – задачі на сумісну роботу. Задачі на сумісну роботу. Розглянемо задачу номер сімсот вісімдесят два. Операторка комп'ютерного набору мала за деякий час набрати сто вісімдесят сторінок тексту. Такі задачі <clears throat> також варто розв'язувати і записувати умову за допомогою таблиці. Таблиця має наступний вигляд. Робота, швидкість виконання роботи та час. І записуємо умову. Операторка набору мала за деякий час набрати сто вісімдесят сторінок тексту. Проте вона виконала цю роботу на п'ять годин раніше строку, оскільки набрала щогодини на три сторінки більше, ніж планувала. Скільки сторінок вона набрала, набирала щогодини? І так, у нас мала робити та робила. Вона мала е, набрати сто вісімдесят сторінок тексту. І вона зробила сто вісімдесят сторінок тексту. Тому робота і там, і там сто вісімдесят і виміряються в сторінках. А далі. Вона виконала, ми не знаємо ні швидкість, якою вона набирала, ні швидкість, якою вона мала набирати, ні час. Вводимо зміну. У якості змінної візьмемо те, що нас питають, скільки сторінок мала наб... скільки сторінок вона набирала щогодини. Це швидкість сторінок в годину. Записуємо, набирала, тобто робила насправді, і записуємо сюди х. Тобто вона набирала зі швидкістю х сторінок за годину. І на це вона витратила який час? Для того, щоб знайти час, треба роботу поділити на швидкість. Швидкість ще називається у роботі як продуктивність праці. Продуктивність праці. Аналог швидкості у задачах на рух. І так, сто вісімдесят поділити на х. Це час, який вона витратила насправді. А, але вона набирала щогодини на три сторінки більше, ніж планувала. Тому планувала на три сторінки менше за годину. Тобто плану, запланована швидкість її х мінус три. І вона тоді виконала би роботу, якщо б вона робила за планом, за сто вісімдесят поділити на х мінус три.
Далі ми знаємо, далі, що вона на п'ять виконала цю роботу на п'ять годин раніше. Тобто час, який вона насправді витратила, на п'ять менший, ніж час, який вона мала витратити, якщо б вона працювала як планувала. І тепер ми складаємо рівняння з допомогою часу, тобто цього останнього стовпчика. Співвідношення між часом, який був насправді, і часом, який вона витратила би, якщо вона працювала як планувала. І так, сто вісімдесят поділити на х мінус три мінус сто вісімдесят поділити на х дорівнює п'ять годин. Ми маємо рівняння. Тепер перетворюємо його у квадратне рівняння. Множимо на спільний знаменник. Спільний знаменник буде х помножити на х мінус три. І тоді ми перший дріб множимо на х, другий дріб множимо на х мінус три. А п'ять множимо і на х, і на х мінус три. А, маємо сто вісімдесят помножити на х, мінус сто вісімдесят помножити на х мінус три, дорівнює п'ять на х на х мінус три. сто вісімдесят х мінус сто вісімдесят х плюс, мінус на мінус буде плюс п'ятсот сорок, дорівнює п'ять х квадрат мінус п'ятнадцять х. Ми бачимо вже квадратне рівняння. Ми пам'ятаємо, що знаменник не повинен дорівнювати нулю, тобто ми потім перевіримо, що х не дорівнює нулю і х не дорівнює трьом. Переносимо все, сто вісімдесят х мінус сто вісімдесят х знищується. Переносимо все в одну сторону, отримаємо квадратне рівняння в загальному вигляді п'ять х квадрат мінус п'ятнадцять х мінус п'ятсот сорок, ми п'ятсот сорок переносимо з лівої частини до правої, дорівнює нулю. Ми бачимо, що всі частини рівняння можна поділити на п'ять. Ми так і зробимо. Для того, щоб спростити наше рівняння. Отримаємо х квадрат мінус три х мінус п'ятсот сорок можна представити як п'ятдесят чотири помножити на десять. Коли ми десять ділимо на п'ять, ми залишаємо два. Тобто п'ятдесят чотири залишається множимо на два. І буде сто вісім дорівнює нулю. Тепер спробуємо розв'язати з допомогою теореми Вієта. Сума коренів дорівнює трьом, добуток коренів дорівнює мінус сто вісім.
сто вісім е, ділиться на, розкладаємо на множники, щоб відшукати корень. Так, сто вісім ділиться на дев'ять і буде е, один, два, дванадцять. дванадцять і дев'ять, якраз вони підходять, це, тобто корінь буде дванадцять і мінус дев'ять. дванадцять мінус дев'ять буде дорівнювати якраз три. Отже, ікс один дорівнює дванадцять, ікс два дорівнює мінус дев'ять. ікс два дорівнює мінус дев'ять. Зрозуміло, що швидкість не може дорівнювати мінус дев'ять, тому швидкість дорівнює дванадцять. Отже, наша відповідь, швидкість, якою вона працювала, дорівнює дванадцять сторінок за годину. Це наша відповідь. І ось так розв'язуються задачі на сумісну працю, працю або просто на працю. Дякую за увагу.